Чим далі від переможних салютів, тим менше серед нас ветеранів. Отож до початку роботи учасники конференції вшанували пам'ять активістів ветеранського руху, які пішли життя за останній рік. Голова Хмельницької міської ради ветеранів Мунір Садиков підсумував зроблене за звітний період. Розповів, зокрема, яку підтримку отримують понад 27 тисяч членів організації. Серед них і 6 тисяч інвалідів Великої Вітчизняної. Городський совет ветеранів постійно на контроль за виконанням законів а статусі віть ранувайні гарантії соціальної защити, об самний принципах соціальної защити вітерам труда, других граждан прикону вози в Україні. Економічні питання інші, ми все таки за цей період старалися не зменшити соціальний захист. Ви бачите, що і на поліклініку додавали 200 тисяч на зубо і на заходи до 70-ти річчя ми виділили додаткові кошти щоб надати допомогу. Я завжди кажу, що наша головна мета, щоб кожен ветеран, головне, щоб була увага, головне, щоб ми знали там про проблематику. Плідна співпраця Ради ветеранів з міськими установами та підприємствами допомагає в щоденному житті літніх хмельничан. Зокрема, що стосується лікування хворих, самотніх і кинутих родичами стареньких. 150 тисяч ми отримали благодійну допомогу, яку відповідно вона зразу передається, розподілили між людьми, які потребують. На сьогодні в нас є повний резерв в діти на зиму людей. У нас отримують допомогу будь-яку, не тільки лише матеріальну, але і в організації і документів, і працевлаштування, і вирішені всіх юридичних питань, які люди мають на сьогодні. Проблему ветеранської організації постійно у полі зору благодійного фонду Сергія Лабазюками. Поруч представники фонду, часті гості на заходах, які проводять ветерани. Благодійний фонд постійно допомагає їм і продуктами харчування, і організовує певні поїздки для них. Там була організована поїздка до Вінниці. Ми проводимо різні розважальні конкурси. Нещодавно був проведений. Такий захід, ми його назвали розваги душі, в якому приймали участь колективи, ветеранські колективи, були запрошені ветерани, вони розповідали там і свої вірші, і свої, як кажуть, бойові роки. Постійно з громадської приймальні виділяються кошти на медичну допомогу цим людям. У міській ветеранській організації радіють з того, що знаходять спільну мову з владою, лікарями, соціальними працівниками, керівниками підприємств і дякують усім тим, хто допомагає їм.